Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Ukrinform» продовжує свою роботу. Триває двісті сорок третій день боротьби за нашу свободу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Одещині. У нас на включенні Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОДА і речник голови обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава! Пане Сергію, як пройшли минулі вихідні у Одесі, Одещині?
Ну, у нас під час війни вихідних не буває. Ми розуміємо, що воєнний стан він не передбачає, що напружений графік і тривожний графік нашої роботи. Нагадаю, що двадцять другого жовтня було нанесено ракетний удар, два влучання було по одному з об'єктів критичної інфраструктури. Говоримо про енергетичний об'єкт. І тоді виникли проблеми з енергопостачанням деяких населених пунктів Одеської області. На цю хвилину вже можу заявити офіційно про те, що у нас у всіх цих населених пунктах, дякуючи енергетикам, вдалося відновити енергопостачання у повному обсязі. Ніч пройшла тривожно, у нас лунав сигнал повітряної тривоги. Наразі в морі залишаються два ракетоносії ворожого Чорноморського флоту, це шістнадцять калібрів. Ну і, звичайно, ворог активізує повітряну розвідку. І розуміємо, що сценарій передбачений, після аеророзвідки можуть бути нанесені намагання нанести удари або дронами камікадзе, або ракетами. Так що живемо у цьому ритмі. Продовжує працювати зерновий коридор, не дивлячись на те, це особливий момент, що Російська Федерація намагається певним чином впливати на роботу цієї зернової ініціативи і враховуючи ті обставини, з яких я почав нашу зустріч, тобто масовані ракетні удари, наші порти Великої Одеси, власне Одеса, Чорноморськ та Південний, за ці останні дні працювали менше, ніж зазвичай, десь на тридцять відсотків від тих обсягів, які планувалися. Тим не менше, зерновий коридор працює. Вчора вийшло шосте, шосте судно, яке працює за всесвітньою продовольчою програмою. сорок тисяч пшениці пішли до Ємена. Ну і плюс до цього вчора таки, таки, також з трьох портів Великої Одеси вийшло ще шість балкерів, які доставляють до пунктів призначення в Азії та Європі сто двадцять чотири тисячі тонн українського збіжжя. Так що зерновий коридор працює, не дивлячись на ворожі намагання перервати цю роботу, якимось чином спровокувати, щоб зернова ініціатива, ну, власне, не працювала. Так що ситуація у нас повністю під контролем з боку і військової адміністрації, і наших сил оборони. Працюємо і реагуємо на всі виклики часу.
Пане Сергію, чи запроваджені на Одещині планові відключення електроенергії?
Ми говоримо про те, що у нас сьогодні в регіоні складені графіки та потужності.
Один, два.
Це стабілізація е, заходів в енергосистемі нашої держави. Графіки є, встановлено п'ять черг. Перш за все, це стосується сьогодні підприємств промисловості. Що стосується е, населення, побутових споживачів, ні в Одесі, ні е, в населених пунктах Одеської області поки що таких відключень не передбачено. Хочу, до речі, відзначити той факт, що коли по е, всій нашій державі пролунав заклик до того, що треба економити, Одещина війшла до списку тих регіонів, це було напередодні чергової масованої атаки двадцять другого жовтня, яким вдалося досягти зменшення споживання електроенергії, тобто вийшли на той відповідний рівень. Тому о, зараз реагуємо на те, що відбувається. У разі необхідності, звичайно, графіки складені, вони будуть введені в дію. Але поки що все під контролем, все нормально.
Пане Сергію, чи бачите ви зміни у Чорному морі за останній час?
Ну, враховуючи те, що ворог е, наносить ракетні удари, в тому числі і крилатими ракетами морського базування типу «Калібр», то, звичайно, кількість угруповання періодично змінюється, тому що були присутні кілька днів тому і підводні човни, які теж можуть робити пуски саме цих калібрів, якими обстрілюються регіони нашої держави, відстрілялися, звичайно, повертаються до пунктів призначення на території тимчасово окупованого Криму для того, щоб поповнити боєкомплект. Власне, на ранок сьогодні було два надводних кораблі, я вже сказав, це шістнадцять калібрів, які у готовності до пусків. Є великі десантні кораблі, ми сьогодні говоримо про два, взагалі угруповання на ранок складало одинадцять кораблів Чорноморського флоту.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Доброго дня, Ukrinform. двадцятого жовтня закінчилося опитування мешканців Одеси щодо долі пам'ятника Катерини Другої. Понад п'ятдесят відсотків опрошених були за, за його знесення. Чому мовчить міськрада? Тобто вона вже повинна оприлюднити якось ці підсумки, і вона мовчить, вичікує чи що. І що, як ви думаєте, як вона буде діяти далі в такій складній для неї ситуації? Дякую.
Ну, по-перше, ми говоримо, дійсно, результати опитування є такі. Для мене особисто вони передбачувані. Ми не говоримо про знесення, ми говоримо про демонтаж. Це лише в тимчасово окупованому Херсоні росіяни вкрали пам'ятники Суворову та Ушакову. А якщо говорити по правді, то, ви знаєте, мені здається, якби у цієї постаті, як Катерина, що стоїть на Катерининській площі, відповідно в Одесі, були ноги, вона після такої ганьби, як опитування і результатів опитування, вже пішла б сама там, де має бути. Що стосується міської влади, то питання, звісно, перш за все до них. Наша позиція обласної військової адміністрації, яку підтримав президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на петицію щодо е, цього постаменту і, власне, цієї фігури, то все має бути згідно чинного законодавства, демонтаж е, необхідний. А міська влада, я думаю, що не просто визначиться, вона зробить те, що має зробити відповідно до настроїв містян, ну і відповідно до того чинного законодавства, яке сьогодні діє в нашій державі. М'яч продовжує залишатися на полі міської ради, і я думаю, можливо, вони готуються до певних дій, тому сьогодні витримують таку інформаційну паузу.
Пану Сергію, була новина на міських ресурсах Одещини про те, що у Одесі відкрили волонтерське бомбосховище. Розкажіть, будь ласка, чи вистачає таких бомбосховищ і саме не тому з'являються такі ініціативи, що, мабуть, їх все ж таки відчувається, що їх нехватка?
Ну, по-перше, ви знаєте, питання бомбосховищ, коли говорять про те, що необхідно було, навіть чую таке, будувати бомбосховище, починаючи з двадцять четвертого лютого нинішнього року, я кажу, що це треба було робити і перевіряти бомбосховище, ну, як мінімум, з дві тисячі чотирнадцятого року. Що стосується бомбосховищ, які є в місті, які є в наших населених пунктах щодо в області, то я не скажу, що їх там не вистачає. Деякі з них треба дійсно приводити до ладу. Обласна військова адміністрація цим питанням займається відповідно теж, особливо ми говоримо про безпеку наших навчальних закладів. Ви знаєте, що у нас на Одещині змішана форма навчання, і діти допускаються до школи, наприклад, лише там, де є повністю облаштовані укриття. Причому це не просто укриття, де можна пересидіти там ракетну атаку або атаку дронами камікадзе, це там є можливість дітям продовжувати навчання. Що стосується міста, то ця робота йде, і вона йде під контролем, в тому числі обласної військової адміністрації. Ну а власне громадянська ініціатива суспільства ніхто ніколи не забороняв і не має права забороняти, тому такі проекти не просто мають право на життя, вони мають бути реалізовані і в місті, і в інших населених пунктах регіону. Я особисто лише це підтримую. До речі, дуже багато містян саме цими укриттями займалися в плані наведення там порядку. І, до речі, всі укриття працюють цілодобово, там є відповідні чергові від комунальних структур.
Чи є ще питання, друзі?
Як <clears throat> як відбувається хід будівництва модульних будиночків, містечок для внутрішньо переміщених осіб?
Я дуже коротко відповім. Згідно того графіку, який сьогодні складено, ви ж розумієте, що це не може бути е, за помахом там чарівної палички, тому ці терміни вони визначені і процес повністю контролюється. Він відповідає тим е, запитам населення, які є. Ну і, звичайно, технічні, технічні питання теж мають бути вирішені. Ми говоримо, перш за все, про а, повноцінну експлуатацію таких модульних містечок.
Я дякую вам, пане Сергію, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, друзі, з нами був Сергій Братчук, голова Громадської ради при Одеській ОДА. Тож наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. У нас відбудеться включення з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Поговоримо про ситуацію там. Залишайтеся з нами.